Клопотанням про моральну шкоду оголошено відкрито. Судове засідання з'явився позивач. У минулому судовому засіданні, присідайте, позивач, ми оголошували перерву за вашим клопотанням.
Так.
Судове засідання не з'явились представники позивача.
Так. Не з'явили.
За вашим... Присідайте. Час суду незмінний. За вашим клопотанням було оголошено заяву і через канцелярію суду ви подали заяву про відвід судді Палюх. Вам надається слово.
Значить, відносно передбаченої норми КПК про думку сторін, в зв'язку з обставинами, які з'явилися непереборними у представника, я вважаю, що нам необхідно зробити перерву до появи мого представника. Щоб подумати, щоб вислухати його думку стосовно поданої через канцелярію суду заяви про відвід. Чи підтримує він?
Тобто у вас є клопотання, що зараз зробити перерву, він має підійти чи взагалі?
Ні. В нього обставини зі станом здоров'я необхідно перенести.
Бохняк Мирон Степанович?
Безперечно, Бохняк Мирон Степанович.
Захворів? Захворів?
Згідно статті 39 риска 1 Закону України про основи законодавства закону здоров'я, мабуть,
Я вас запитую, що захворів Бохняк Мирон Степанович? Ні, ну та ви знаєте, ви з ним контакт підтримуєте, ваш представник.
ні, справа в тому, що над законодавством відповідальність за стан здоров'я не несе будь-хто. Я знаю, що йому зле. А що зле, як зле?
Ну так я питаю, що сталося, невідомо вам?
Буде документ, буде відомо.
Та на що нам документ? Я вас запитую, теж переживаємо за здоров'я Мирона Степановича.
Хотів би вірити, але, на жаль, не вірю.
Тобто ви сьогодні не бажаєте продовжувати судове засідання, заяви про відвід судді Палюх теж не бажаєте, щоб сьогодні суд розглянув?
Звичайно, тому що нам... Справа в тому, що я би не проти, але думка сторони має бути заслухана.
Це ваш представник.
Так.
Ви, позивач, висловили свою думку.
Безперечно.
І ми сьогодні цю заяву можемо розглянути. А представник ваш написав свої, підписавшись під цією заявою, теж свої не хоче.
Я не за...
Ми можемо сьогодні розглядати чи ні? Чи ви все ж таки без представника не бажаєте?
Звичайно, я... Ні, без представника не вважаю, тому що суд повинен впевнитися, чи підтримує підписану власноруч представником і мною заяву. Ну, я, звичайно, свою думку.
Ну, ви свою думку висловите.
Я свою думку завжди підтримую, але сторона має право, це непорушне, тим більше це мій представник, я йому довіряю, в нього завжди, він ж фахівець з юридичного права, чи мені не довіряти йому?
Ні, я просто вас запитую, ви подали заяву, підписана заява вашого представника.
Власне, я
Ми можемо сьогодні розглянути цю заяву.
можемо, я не заперечую, що можемо.
Якщо ви не заперечуєте, ми можемо сьогодні розглянути.
Але я настою,
Хоча б заяву про відвід судді Палюх.
Ну що, Сергій Ігорович?
Я вважаю, що ні.
Ні, все-таки бажаєте, щоб ваш представник приймав участь в даному судовому засіданні.
Так. Так. Так.
Гаразд. Суд готовий задоволити клопотання позивача та продовжити перерву судового засідання. Судове засідання оголошено закритим. Зараз ми з вами визначимося з датою. Що з Мироном Степановичем? Нічого страшного?
Ну, дружина ж в нього говорить.
Я знаю. З ним все добре?
Прошу.
З ним все добре?
Ну, я з ним побачу, з'ясую конкретно. Поки що
Ні, ну, знаєте, то таке зараз так погода міняється, атмосферний тиск.
він вчора, особисто він скаржився ще вчора скаржився.
Мало що. От я за що кажу, мало що.
А ще в нього дружина, так що в нього там хватає клопоту.
У нього взагалі тяжкий період в житті.
Звичайно, це ж, як кажуть, прообраз людей, які відстоюють істину, він завжди найважче. Бо найлегше плити за течією, а найважче боротись проти течії. І тому на неї, на таких людей, кажуть, сипеться.
Скажіть, будь ласка, скільки часу перерва у вас?
Та я думаю, можна ще й на цьому тижні.
Ну, я вас запитую.
Так, якщо ви вважаєте.
Ну, щоб ми не затягували розгляд справи, це не жарти, ми просто затягуємо розгляд справи.
Так, я тільки. Безперечно.
Тому я запитую, скільки часу?
Я рекомендую на цьому тижні, я певен.
Якщо в мене вільне місце.
Звичайно, якщо вільне місце, організація роботи суду покладена на суд.
Отже, з ваших слів я розумію, що ніби нічого страшного з вашим представником Мироном Степановичем немає. Сьогодні цього тижня він зможе до нас прийти.
Я сподіваюся, що якщо б він не зміг, то ми будемо мати підстави вже в подальшому і приймати якісь рішення щодо цього приводу.
То що?
Наразі нема, тому можна перенести на цей тиждень навіть. Навіть на цьому тижні.
Шкода. У нас свідок навіть з'явився.
Ну, свідок хороший, чемний, ми його знаємо.
Повістки дійшли, свідок з'явився.
Так. Свідок хороший.
Будь ласка, подивіться, чи на 27 липня
А ну. Дивлюся, 27 липня, так.
на 11 годину
27, тут.
30 хвилин.
27 липня. 27 липня. Я думаю, що можна.
Підходить? Вільне маєте день?
27, 07, 17, 11.
11:30. Ви повідомите ваших представників, бо повістки просто об'єктивно не дійдуть.
Ну, звичайно, повідомлю, якщо мені вручать повістку для Мирона Степановича, то я йому її передам.
Передасте?
Тому що це дозволяє Цивільно-процесуальний кодекс. Передавати, забезпечити явку представника.
Передасте, добре.
Безперечно.
Бо ми просто, навіть якби і надійшла, вони просто не дійдуть.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення. Так, ага, даю тоді довідки. Так, 24. Прошу. Ага.
Так. Віталій пан, у нас ще свідок є. Правда, я не знаю, чи доцільно в наступне судове засідання викликати свідка.
Прошу.
Я не знаю, чи доцільно людину викликати на 27.
На 27, я думаю, що ми ж будемо розглядати відвід.
Відривати. Відривати.
Я думаю, що ні.
Так.
От на наступне слухання буде.
Ну, а ви звідки знаєте?
Бо в мене ще стаття 11, це ж моє диспозиційне право знати наперед.
То ми сьогодні вам не вручаємо повістки, а як ви нам добровільні, ми вас викличемо в судове
Коли вручите, тоді прийду.
Так, ми вас викличемо.
засідання.
Добре.
Я десь маю розписатися, що я був чи ні.
Довіряю, довіряю.
Ні-ні-ні. Може, хіба що вам поставити якусь відмітку ні?
Та мені не треба.
Не треба повістки?
Вони мені повірять. Та можете поставити печатку, в принципі, але в мене не повістка, в мене копія я маю.
Звичайно. Та і копії мокрий підпис і печатка канцелярії це є сила, ти
Нічого страшного.
Так.
що? Це серйозно?
Давайте я вам ще напишу, що ви хоча б були
А ми напишемо за те подяку, що ти дотримуєшся норм цивільного кодексу.
Та я нічого не дотримався, я був в цьому Личаківському. Але я там не ставив нічого. Я прийшов.
Але старайся не включати, бо завжди тобі там забули судом.
Та ні, бо вони мені сказали, я пішов.
Ні, я взагалі.
Вони нас якісь перевірок не проводять.
Я знаю, взагалі мати вищі навики без суду, мало ли хтось буде мати. Хто не робочий там когось бив.
І що?
А ти думаєш, а я був в суді, Бричко, кримінальна відповідальність за наклеп на мене.
А Личаківський, ну тут теж такі самі справи.
Так.
Що?
А що, то я сьогодні медом буду питатися. Питати, знаєш? Що думаю, я 8 років тако буду просто бігати. Ти що? Хай всі розкрадуть.
А що там, ну, тут ясно, як було, в принципі.
Так, але є суддя головуюча, я кажу, забезпечити накладення арешту на цю суму. Суддя не хоче. А, не хоче, ну нам по-другому. Притягнути до кримінальної відповідальності суддю. Закон треба виконувати. Ми ж в правовій державі живемо, а не...
І скільки то вже тих засідань було? Чи вже хоч по якому суді вже було, в якому суді було?
Ні, ще не було ні одного. По цим профспілковим стягненням ще ні одного засідання, рішення не було.
Дивіться, я вам написала тут, що ви прибули в загальну канцелярію, поставили печатку. І
Добре.
що ви не просто так приходите, як завжди.
Добре. Я це дуже слушно.
Оригінали бери, зберігай себе.
Та оригінали я їх навіть не маю. Мені
А зайдеш в канцелярію внизу, дівчата все покажуть.
Добре. Тут там кабінет.
Приймальня другий поверх, в куті або де приймальня голови суду, там голова апарату сидить, вона круглу може поставити, або там дівчата квадратну поставлять тобі.
Це другий поверх? Мені різниця.
Будь-яку.
Добре.
Все.
А що там по голубінці?
Та ми переносили, я, до речі, не пам'ятаю, коли призначив. Тобі не приходила повістка, бо тебе викликали.
Тут два рази приходила, а вона тут ні разу.
А туди ще не.
Ні разу.
Бо там є клопотання було подано про це. І він, чи він викликав. А ну хвилиночку, чекай, у мене є список, зараз гляну по Голубінці. Так, Франківський. 04.08, готуйся.
Ну, прийде хтось.
04.08. То на наступний місяць. Через.
Я в отпуск іду.
Ти ж отпуск? Ну, прийде хтось інший, понял?
Женюся. Так.
Так. Хай Бог дасть щастя, здоров'я, много літа, багато дітей, грошей, і щоб ніяка біда не чіпала.
Дякую. Дякую.
Все, тоді файно вам давай.
Добре, тоді, якщо що, то я.
Там може буде хто-небудь від вас, то неважливо, вони ж підтвердять тільки.
А там що, факт підтверджений?
Так.
А що?
У мене така сама історія.
Акт ви маєте?
Я маю акт.
Припис. Що посідали?
Маю і штраф накладений, і сплачений штраф маю.
Ну. Там штраф десь на 13 тисяч мало вийти.
Ні, це ти по Голубінці говориш, так?
Нам. По Голубінці.
А по світанку там 800. 900, 918, так.
918 мова.
Ти накладав, так. У 16-му році було.
Постанова. Ну, в грудні.
У 16-му, то було в грудні місяці.
Це було в грудні по виконанню припису. По Роман ходив.
Грей, а потім ще ти ходив.
Я по припису вже.
Ти вже по припису, ні, по скеруванню, повторне було скерування, контроль за виконанням припису.
Припису. Ну, по припису.
Ну, по припису, ну так, правильно, ну я розумію, так, все правильно.
Ми так говоримо. По виконанню припису. У нас так скорочено.
Яка сленгово не плуталися, добре розуміли.
Так, щоб ми між собою розумілися, так.
Так що в мене всі докази є, і як не крути, то класно. Добре, побажаю тобі щастя, щасливо.
Добре, все, щасливо.
Алло? На третьому поверсі себе, сьомий А зал. А он вийшов тільки, вийшов, вон. Ну а я,
Суддя що пішла?
ну а я.
Перепані.
А вона перевищила, передулася Бо вона думала, що будемо так, як вона хоче.
Да. А чого?
Ну так як я скажу.
Так як закон гласить.
Це як закон. А закон гласить, каже, то, що я кажу.
Що це? Що тут таке?
Ну. Ти прийшов такий сьогодні? Клас?
Та що клас?
Во, дивися.
Що клас? Я що в тему маю лежати нещасного за 15 хвилин засідання?
Заява про відвід. А це мені так само пише за 15 хвилин конверт.
Угу. Знаєте що, в мене оце от своїх цих, я буду ще 15 років робити.
Та ти
Ага, не йти. Як то є? Що я не зловживав своїми правами?
Ну-ну. А якщо ти попала в руку на тебе на годину, то ти від того не обвинувачуєш себе, правильно? Є обставини життєві.
Та при чому тут година?
Чого ти собі наговорив до голови?
Та я не беру до голови, я мала бути в одному, получаю тільки що пачку гривень.
А вже наїжджаєш на мене, а на мене наїжджай.
А на кого буду? Більше нема нікого.
То я лягаю, не наїжджаю. О, добре, що ти гарно
Та я вже не маю де пхати просто, хоч небагато. Ні, ну, то.
є це доручення таке.